Боже, ще раз дякуємо Тобі за цей час, Боже, за час у Твоєму Слові. Ми святкуємо сьогодні Твоє Воскресіння, Боже. Дякуємо, Боже, за те, що Ти настільки любиш нас, Боже, що пішов за нас на смерть і воскрес. В ім'я Твоє святе, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я працюю над собою, так би мовити, і дуже намагаюсь скоротити якнайшвидше, щоб все це було. Не завжди в мене це виходить, але знову ж таки сьогодні спробую, щоб це було не дуже довго. І я хотів почати здалека. Я дивився LinkedIn, хто знає, що це таке, ну, соцмережа. І мені на очі попався піст, як це називається. Коротше, дядька написав там <laughs> в LinkedIn, що якийсь психолог. І я перечитав декілька разів його піст, і я зрозумів, чому так багато розлучень, чому так багато егоїзму в цьому світі і таке інше. Це був психолог, але психологи бувають різні, я це називаю популярний психолог, тобто той, хто говорить ті речі, які люди, ну, приємно їх чути. І насправді це він не єдиний, це звучить досить часто і досить розповсюджена ця думка, що, наприклад, одна з його таких великих тез, любов, вона ніколи не вимагає, не потребує і не виливається в жертву. Тобто, якщо ти чимось жертвуєш, то це вже не любов, ти вже себе змусуєш. Якщо любов, це має бути просто такий поклик, в тебе все добре, тобто робота має приносити задоволення, вона не має бути обтяження. Піклування про рідних, там, про близьких, це має бути завжди, оце, знаєте, як кажуть, метелики у животі, піднесення і все інше. І якщо цього нема, значить ви просто самі себе виснажуєте. Ви жертвуєте собою, і це не приведе вас до щастя. Тобто жертовність не веде до щастя. Жертовність, вона не пов'язана з любов'ю. І любити – це значить робити саме, що я хочу, саме, от, що я відчуваю. І це насправді, ну, чули ж про таку ідею, да? І коли я прочитав про це, я побачив, наскільки це дуже сильно відрізняється від того, що говорить Біблія. Бо в Біблії любов і жертовність – це напряму взаємопов'язані речі. Біблія каже в Йоанна 3 розділ, 16 вірш, це всесвітньо відомий вірш, да? Бог так, Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Тобто в чому проявляється любов? Він настільки сильно любить, що пожертвував.
Знову ж таки, до Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми ще були грішними. Насправді, ми про це вже багато разів розмовляли тут, да, що завжди, якщо ми чогось хочемо досягти, чогось, що ми любимо, не лише кого, а що, це потребує жертв з нашої сторони. Якщо я, наприклад, люблю гроші, да? <laughs> Таке чисто і іскренне, так мовити, і щиро, да? <laughs> Люблю гроші, то я буду жертвувати свій час, я буду жертвувати свої сили, я буду витрачати навіть час після роботи, щоб там навчитись, щоб отримувати більшу ще зарплату, щоб в мене було більше грошей. Тобто, щоб досягнути своєї любові, <laughs> да, так би мовити, я маю чимось пожертвувати. Якщо я хочу вивчити англійську, німецьку, французьку, там якусь мову, да, українську, <laughs> я маю витратити на цей час, витратити якісь свої зусилля, тобто, знову ж таки, йде цей принцип жертви. Можливо, мені сьогодні не хочеться, але я сильно хочу те. І заради цього я починаю жертвувати своїм часом, своїм зусиллям. Якщо я хочу позбавитись цього мозоля, да, який попереду висить, я знову ж таки починаю там жертвувати, їсти не стільки, скільки хочеться, і не все, що хочеться, а там якось контролювати, що я їм, займатися спортом, знову ж таки, виснажувати себе. Тобто ми бачимо, що цей принцип жертовності, він логічний, да? Без нього неможливе існування, неможливі будь-які результати. І Біблія про це і каже, що наша любов, вона в тому і бачимо ми її, коли що і чим ми хочемо і згодні пожертвувати заради того, або людини, або чого щось, кого ми любимо. І чи можливо так, що є жертва без любові? Тобто людина жертвує просто, щоб пожертвувати. Справа в тому, що я б відповів і так, і ні. Павло пише, да, цю історію, якщо пам'ятаєте, Коринфянам 13 розділ, 3 вірш. «Коли я роздам все добро моє і коли віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного». Тобто не маю від цього ніякої користі. Тобто якщо я жертвую без любові, це все, не має сенсу. Але ні одна людина нічим не буде жертвувати просто так. В неї має бути на це причина. Да? От навіщо ми встаємо з дивану? На ньому ж гарно <laughs> лежати. Навіщо? Тобто є у нас яка мета? Якщо я встану з дивану, я ж можу там собі поїсти, <laughs> взяти щось. Да? Тобто є заради чого пожертвувати диван. Так само і людина. Просто іноді ця причина – це не любов до людини, Або це не там любов до Бога, або ще до чогось. Це причина любов до себе, да, до свого статусу. Я, ну як цей, знаєте цю історію, що там, я не пам'ятаю, як його звати, дядько, який спалив античний храм Артеміди. Як? Герострат, да. Герострат, да. Просто для того, щоб попасти в історію. Тобто він знав, що його там за це засудять, що він не, але зато він пожертвував своє життя, ну, за це, щоб війти в історію. Він настільки любив цю думку, да, що моє ім'я будуть пам'ятати через століття. Я спеціально його не пам'ятаю, ви мені <laughs> нагадали. Я шучу, да. Але да, але ж таки, <laughs> в якому сенсі. Тобто, як вбивця Джона Леннона. Тобто люди завжди жертвують заради любові. Просто любові до кого або до чого, да. І Павло пише, що якщо ми робимо цю жертву не з любові до тієї людини, для якої ми жертвуємо, то немає в цьому ніякого сенсу, якщо наше серце не приймає в цьому участі. Пам'ятаєте також цю історію з цією старою вдовою, яка всі там ходили і клали гроші в храм. І Ісус дивився, сидів. В принципі, для мене така дивна історія, да? Люди кладуть гроші, а він сидить і дивиться, хто скільки покладе. <laughs> Да. Якось і рука <laughs> не дуже підніметься. Да? Це мені нагадує, знаєте, є такий фільм християнський «Хрестинож», коли там проповідник проповідував, і не було людини, ну, вони збирали там пожертвування, прямо по рядах ходили там з цією торбинкою, і не було людини, яка б могла це зробити, і він попросив бандита, щоб він з цією корзинкою, і це було таке як випробування до цього бандита, чи він забере собі ці гроші і втече, чи все зробить чесно. І оцей бандит так підходив до людини, та йому поклали. Він так, <laughs> да, давай далі, да, дочекався, все. Ну, Ісус насправді не так сидів, але, ну, для мене трохи кумедна вся ця історія, що він сидів і дивився, хто скільки жертвує на храм. І коли він бачив, що підходили там багаті люди, і вони кидали багато грошей, він побачив цю вдову, яка там поклала, ну, так би мовити, 2 копійки, 2 лепти. І він каже, вона поклала найбільше. Да, все, що в неї було. Тобто її рівень жертви найбільший, найвищий. Ті від свого достатку вона все, що мала. Тобто її серце, її любов до Бога, воно набагато більше. Тобто от ми бачимо, наскільки ця жінка, наскільки ця вдова більше любила Бога. Я зараз не про гроші, я в принципі про принцип пожертвувань. Якщо вам цікаво саме про гроші проповідь, у нас вона є на Фейсбуці, ми декілька тижнів тому про це якраз говорили.
Приклад цієї жертви ця вдова показала. І ми можемо бачити, да, з цієї історії, що чим більше ця жертва, тим більше вона вказує на любов. Чим більшим людина згодна пожертвувати, тим більше вона це любить. Тобто хтось згоден витратити 1-2 години, щоб піти там погодувати, не знаю, бездомних там або ще щось. А хтось готовий віддати за них своє життя. Хто більше любить, да? Хто більше готовий жертвувати? Ну тут однозначно, так би мовити. І Ісус, ну, в Біблії написано в Івана 15 розділ, 13 вірш: «Ніхто більшу любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх». Тобто Ісус охарактеризував цю історію, що найбільшу любов, вона виміряється саме найбільшою жертвою. Тобто хочеш побачити, наскільки сильно людина тебе любить, да? То подивись і подумай, на які жертви, да, вона згодна піти заради тебе. Якщо вона не згодна заради тебе піти, то, можливо, ну, і не любить, так би мовити. Да. Вона, можливо, любить просто статус, може, ну, що завгодно. Це дуже такий простий приклад. Да? Тобто, чи готові, і це насправді не просто, щоб ми могли засудити когось, да, там. Це щоб ми могли перевірити себе в якомусь сенсі, подивитись на своє серце. Ми кажемо, що ми любимо людину, та, або що ми любимо Бога, або ми що любимо Боже Слово, або ми що любимо, що ми любимо молитву. А ну, скільки ми витрачаємо, жертвуємо цей час, показує, ну, правду про нас. Знову ж таки, мене немає <laughs> мети вас зараз тут засудити. Да? Це просто такий дуже гарний лакмусова бумажка, яка може нам показати наше серце. Бо ми завжди хочемо дивитись на себе в рожевих окулярах, і нам завжди краще бачити себе такими рицарями в сіяючих доспіхах, да, такими білі та пухнасті. Але є такий простий показник. Якщо я кажу, що люблю це, те, якщо я кажу, що я хочу заробляти, да, скільки я часу витрачаю, щоб навчити там, освоїти професію, да, або там, щоб працювати. Якщо я кажу, що я хочу там тіло, як не знаю, там, у Шварценеггера або у кого там ще, скільки я витрачаю на тренування, або як я слідкую за своїм харчуванням. Все це дуже легко побачити по тому, скільки часу, скільки сил і інших ресурсів ми на це жертвуємо. І чому я про це заговорив, в принципі, да? Що ми знаємо про Христа? Що Він пішов на найбільшу жертву, яка тільки можлива. Він віддав все своє життя. Він навіть на якийсь час був відділений від свого єднання з Богом Батьком, Богом Отцем. Тобто найбільше, найцінніше все, що в нього було, він віддав заради нас з вами.
Наскільки сильно Він любить нас. Найбільший, просто неможливо просто осягнути, неосяжний цей рівень його любові. Він настільки сильно... Просто ми іноді думаємо, що Бог любить людей, да, там десь якихось там абстрактних людей, там людство. Там. Але він любить кожного з нас особисто. І він показав, що не просто любить, а любить настільки сильно, що віддав найбільшу жертву, яка тільки можлива, власне життя. І це в якомусь сенсі навіть приголомшує. Тобто він не просто любить якось, а любить, ну, більше любити просто неможливо. І чи завжди любити це легко? Хто з вас може підказати, да? Ну як? Це ж ці метелики у животі, да, це все. Це ж хорошо, ти ж як коли влюбився, ж ти там десь скачеш з облачка на облачко. Для мене, знову ж таки, ну, найкращий приклад цієї любові – це Христос, да? Наскільки легко було йому? Ну, я б сказав, давайте просто так на кошках, так мовити. Якщо я живу в пентхаусі, віла, да, у мене басейн, у мене повар, у мене тут басейн, там в мене цей масажист, ну, тобто, все, про що я можу мріяти. Мені кажуть, іди там з бомжами поживи 3 місяці, бо вони цього потребують. Вже сама це, да, ну якось, <laughs> ну я розумію, що воно може грубо, що ми типу бомжи. Просто порівняння ж, ну, і віла, і рай, вони ж також їх не можна порівняти, воно набагато більше. І, ну, це важке рішення залишити все це, і щоб були всі ці подвергнуті, як це українською сказати, всім цим складнощам, всім цим випробуванням, всім цим стражданням. Це трудно. Хорошо, давайте подивимося в інший бок. Да? Мама, коли вона народжує дитину, вона знає, через що вона пройде. Да? Саме народження – це боляче, це випробування, так би мовити. Да? Плюс, коли вже дитина з'являється, випробування це ж не закінчується, вони ж тільки починаються. Там, вона там попісила, вона там покакала, ця дитина, вона не спить, плаче. Це, я пам'ятаю, я такий серіал «Друзі», хто не знає, дивився, не дивився. Мені дуже подобається там одна із серій, там в одного персонажа було троє дітей, він другорядний персонаж. І у нього запитують, ну як ти? Троє немовлят, близнюки. Він, як ти? Як ти? Я не спав 3 місяці. <laughs> Ну, це правда, да. Тобто любов, вона не завжди легка. Це завжди якісь випробування, це ж завжди Це часто важко. Чи є в любові хороше? Ну, я це не заперечую. Але чи любов це легко? Ну, не завжди. Дуже часто є оці випробування, є оці жертви, є оці страждання. Ну, скільки пісень про любов, там люди не дуже щасливі, вони <laughs> загалом страждають, до речі. І про що я хотів сказати цим, що чому, навіщо, да, любов має оце страждати, навіщо має любов йти на ці випробування, на всі ці складнощі? Тому що нагорода набагато більша. Тому що людині було важко, ну, наприклад, там, да, чоловік, він там пахав, там, вагони розгружав, да, він там приніс там якусь там маленьку зарплату родину, він бачить радість там дружини, дітей, коли вони їдять. Це для нього більша нагорода, ніж те, що він там витратив там тиждень, тягає ці мішки. Або коли мама бачить, як дитина росте. Тобто винагорода від цих жертв, вона набагато перевищує ці ж страждання, ті випробування, через які ми проходимо. Воно того варто. Тому Христос, Він пішов на смерть, Він пішов на ці всі страждання, тому що те, що Він для нас приготував, воно того варто. Ті відносини, які з нами Він приготував, те майбутнє, яке Він для нас приготував, воно того варте. Іншими словами, можна сказати, що наші жертви – це насіння для майбутнього. То, що ми жертвуємо сьогодні, завтра ми будемо отримувати ці плоди, ці плоди радості. І знову ж таки хочу нагадати, да, ми сьогодні святкуємо не жертву, <laughs> ми сьогодні святкуємо Воскресіння Христа, перемогу. Да? І це надзвичайне свято. Це насправді найбільше свято, яке тільки є в християнстві. Христос переміг смерть. Христос панує над смертю. Але важливо також нагадувати собі, що не було б цієї перемоги, якщо б не було страждання, якщо б не було смерті. Щоб воскреснути, потрібно було померти. Так життя існує. І це те, чого психологія ця популярна, ну чому вона популярна? Тому що людям приємно, що я не маю нічого жертвувати, я не маю страждати, я маю робити те, що мені хочеться, і все в мене складеться. Але це те, про що Христос сказав. Хто хоче, щоб в нього було його життя, хоче втримати своє життя, він його втратить. А хто втратить своє життя, віддасть своє життя мені, іншими словами, він його отримає. Тобто людина, яка не хоче жертвувати у відносинах, наприклад, да, вона хоче тільки приймати, вона останеться одна. Або побудує такі відносини, від якої вона сама стане нещасна.
Людина, яка не хоче вкладати в своє здоров'я, да, потім, ну, буде, так би мовити, некомфортне життя, або хвороби почнуть там. Людина, яка не хоче вкладати в свої фінанси, вона буде потім, ну, нема що поїсти. Але я ж робив те, що хотів. Тобто це дуже важливо, що у нас для нас фундамент, да? На що ми спираємось, на чому ми будуємо наше життя? На Божому Слові, на Божих принципах, чи на популярній психології, те, що людям приємно слухати, і тому воно популярне. І насправді просто, ну, задумайтесь просто на хвилинку, наскільки унікальна книга Біблія, що вона виправдала свій час на тисячоліття. Що, ви знаєте навіть, да, що формування землі, як це говорять вчені, воно співпадає з цими етапами, як прописано в Біблії. Що за чим йшло, так би мовити. Що земля, там Бог повісив землю не на чому. Це Галілео Галілей сказав це, там, причому це так більш-менш інтуїтивно, у 1600-х роках, там Ньютон тільки вже пізніше довів, що це таке є. В Біблії це в книзі Іова написано приблизно 2000 років до нашої ери, якщо я правильно пам'ятаю. Тобто, наскільки унікальна книга ми маємо. І люди не хочуть на ній, ну, не вірять, не довіряють. Вони думають, що сьогодні ми знаємо краще. Так само, як вчені казали, ну що значить не на чому? На слонах, там, на китах, ну що ви нам тут розказуєте? Люди не довіряли Біблії і вони руйнують своє життя через це. І знову ж таки, ми святкуємо сьогодні не жертву, а перемогу. І ця перемога можлива, коли ми так само розуміємо, що любов до Бога, вона може потребувати від нас якихось жертв, да? Коли ми жертвуємо свій час для того, щоб провести його в молитві, жертвуємо свій час для того, щоб там пройти в церкву, жертвуємо свій час для того, щоб повивчати Біблію. Але все це має бути дійсно від нашого чистого серця. І все це має бути, все це можливо стає, коли ми починаємо вірити і розуміти, що Він справді нас любить, що це не просто слова, це не просто така заїжджена фраза, да? Ісус любить тебе, да? Всі звикли, да, я вже це чув, вже уші заїздили всі. Але наскільки сильно, і що любить саме мене. Це дуже важливе нагадування. А якщо він мене настільки сильно любить, що пожертвував своїм життям, то я хочу жертвувати йому свій час, я хочу жертвувати йому свої якісь там зусилля, думки і так далі. І завершити я хочу віршом з Матвія, 28 розділ, 5-6 вірші.
І прийшли ці учні Христа в цю могилу, де був похований Христос, і ангел там з'явився, озвався і промовив до жінок: «Не лякайтесь, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого ви шукаєте. Немає його тут, бо воскрес, як сказав». Боже, дякуємо Тобі, що Ти настільки сильно нас любиш, Боже. Дякуємо Тобі, що Ти пішов на це страждання, Боже, на цю жертву заради нас, Боже. І дякуємо Тобі за те, що Ти переміг смерть і даруєш нам разом з Тобою вічне життя, Боже. Дякуємо Тобі, Боже. Благослови зараз ще раз просимо цей час, це спілкування. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Христос воскрес!